Пронто, пронто, мої кохані, я знову на терасі, що з моїм голосом не знаю. Насолоджуйтесь разом зі мною, бо скоро я хочу переїжджати з Аліканте. Тільки не плачте, може не переїду, може залишусь, поміняю квартиру, подивлюсь. І так, волосся, дякую. Думайте про себе, я думаю тільки про вас. До вас щось дуже сильно поспішає, феєчки. І знаєте, що поспішає? Те, на що ви дуже довго чекали. Те, в що ви вклалися по пентаклям, це грошима або певними справами якимись. І це стосується, дівчата, вже було, але знов моє волосся шикарне, трійка пентаклів. Це стосується грошей, тобто є у вас якісь ідеї, якісь плани, або ви десь вже над ними працюєте, і нарешті ви побачите результат. Тут ви на коні, переможеця з лавровим вінком, станьте плюсики, переказуйте донатики, давайте з групу Telegram і заказуйте амулети, бо саме тоді ви переміщаєтесь на щасливі вихи вашого життя. Но, <coughs> але, дівчата, це не у всіх буде стосовно роботи. Десятка чаш, ви будете дуже задоволені емоційно. Дуже-дуже. Кажуть, багато вам знати не треба, але у когось це буде стосуватися і особистого життя. Це коли ви таки вирішите з цією людиною, з якою ви раніше тільки вкладалися, ви вкладалися. Ви почнете, тобто ви були по сім, сім пентаклів, ви вкладали всі сили. Але тепер ви почнете трійка пентаклів, це як спочатку, да? Дасте йому шанс, мабуть, теж це зробити. Тобто побудувати стабільні і надійні стосунки. І так, ще яка новина? Колесо фортуни. <laughs> Ура! Фортуна на вашому боці. А у когось це будуть знов повторення або по бізнесу взаємодію з, лю- з якоюсь певною людиною, або на роботу повернути, де вже працювали, або з чоловіком. Порада феєчці, завжди питаю. Двійка пентаклів. Ох-ох-ох. Як цікаво. Кажуть, добре подумайте по двійці пентаклів. Порада – це взвісьте все те, що ви маєте і що вам будуть пропонувати. А чому? А чому? Колесо фортуни. Тому що це стосується, дівчата, тих, у кому запропонують знов піти в це плавання, в якому ви вже були. Розумієте? А, тобто вам треба, <coughs> вибачте, все дуже добре взвісити.
Але кажуть, який би варіант ви не вибрали, ви будете переможцею. Ви все рівно на коні.